Момент, коли глядачі затамовують подих, зал поглинає тиша і всі очікують. За лічені секунди сцена стане місцем життя і страждань Йосифа Сліпого. Голгофа – вистава про єпископа Української греко-католицької церкви – те, що побачать глядачі. А за лаштунками місяці титанічної праці артистів драмтеатру. І перед кожним виходом хвилювання ніби вперше.
Коли гримуюся, власне, збираюся. Збираюся думками, збираюся настроєм, збираюся внутрішньо, щоб не бути розбурханим таким, знаєте, відкинути всі свої якісь буденні справи, а якомога точніше і зібраніше передати образ такої великої людини.
Роль Йосифа Сліпого важка, ділиться Олександр Папуша. Це про людину твердої волі і непохитної віри, про незламність, яка стає прикладом для українців.
Люди плачуть. Я тільки чую, як люди схлипують носами, і в кінці, як навіть чоловіки заплакані стоять, аплодують. Якби не було війни, можливо, люди би трішечки були черствіші, і їм би це все було десь якась казка, якась вигадка. Коли вони бачать оці тортури, які відбуваються тут буквально поруч, розумієте, на витягнуту руку, і вони бачать це на сцені, і їх це жахає.
І пограбовані нечистим ясла воскреснуть.
Роль Бога у виставі не менш хвилююча і для глядачів, і для актора, каже Євген Лацік. В певній мірі вона небезпечна, додає актор.
Абсолютне добро і абсолютне зло дуже важко зіграти. Ну, тобто нас завжди вчать, що шукай в поганому добре, а в доброму погане, і тоді твоя роль буде максимально обширна. А як зіграти, як зрозуміти думки абсолютного добра, ну, нам грішним це не дано зрозуміти.
Глядач зараз особливо гостро реагує на конфлікт вистави. Репресії, знущання і життя Йосифа Сліпого в засланні – це ті жахіття, які українці тепер проживають щодня. Тому показати такі сцени максимально правдиво дуже важливо, кажуть актори.
Багато хто більше полюбляє негативні персонажі, тому що вони запам'ятовуються, вони є характерні, вони, певно, хоча, ясно, вони там несуть негатив. Ну, але має бути конфлікт в п'єсі, повинно, повинно добро зі злом боротися, так би мовити. Ми мусимо показувати цю сторону.
І хоч усі персонажі вистави мали прототипів, щоб написати і зібрати їх в одну історію на сцені, у режисера зайняло більше чотирьох місяців. Олег Мосійчук каже, редагувати та довершувати виставу продовжує і до сьогодні.
Після практично кожної вистави я Підходжу до акторів, чи, скажімо, запрошую актора до себе і кажу якісь свої певні зауваги щодо того, що я бачив в цей вечір. Тому що зберегти оцей, оцей нерв, цей клубок півтора години, це дуже складно. І здавалося б, от сьогодні і завтра одне і те ж, але такий, як я кажу завжди, носик холодніший буцім, і, і це одразу, знаєте, збиває ту ситуацію, що мурашок по тілу вже у мене немає. А я б хотів, зайшовши до зали, через там три хвилинки відчути, що я в тій атмосфері.
Всі слова Йосифа Сліпого режисер виписав з його біографії. На столі в нього і досі книги про патріарха.
Я змушений був сам переболіти цим. Я прогнозував, звісно, якісь такі речі, що глядач мусить вийти з вистави, з, ну, скажімо, сердечко мусить так забитися, затріпотіти, і, і, і в цьому і буде театр, що він схвилює.
Церковний реквізит та костюми у виставі справжні. Коли в рясі, розповідає В'ячеслав Хім'як, відчуває велику відповідальність. Він грає роль митрополита Андрея Шептицького, який висвятив Йосифа Сліпого у священники.
Вся складність, що я ще ніколи в житті такої ролі маленької не грав. І в цей маленьку, цю маленьку роль, в цей маленький вихід треба вкласти дуже багато. Ну, я хвилююся. Незважаючи на свій досвід, на свій стаж трудовий, я хвилювався і хвилююся кожен раз, коли виходжу на сцену.
Серед глядачів чимало священників. Віталій Козак допомагав акторам зі сценарієм і костюмами. Впевнений, вистава про патріарха Йосифа Сліпого торкнулася серця кожного.
Не важливо, що ця особа зробила лише в такому вимірі його особистого діяння, але важлива вона є під тим оглядом, що її незламність надихала тисячі і десятки тисяч.
Вистава щоразу збирає аншлаги, тому показ Голгофи продовжили. А ще, зізнається директор театру, актори вже готуються показати містерію в інших містах.
Власне, ми хочемо поїхати і до тих наших християн, і, я думаю, українців, які хочуть разом з Йосипом Сліпим пройти цю Голгофу, власне, цю Голгофу, яку переживає сьогоднішня наша Україна.
А після вистави подих затамовують актори. Слово за глядачами.
Дуже така успішна вистава, яка, яку варто поглянути.
Він надихає і також дає велику силу і наснагу для кожного з нас, тому що ми зараз переживаємо подібні часи.
Одна з найвищих відзнак, яку отримали артисти за свою працю над Голгофою, це подяка блаженнішого Святослава.
Я це особливо переживаю як наслідник патріарха Йосифа. Можна собі тільки уявити, як він мріяв про, про воскресіння своєї церкви там, в тих найтемніших закутках Вселенної, І його воскреслою мрією є всі ми разом.
За правдивість Голгофи та клопітку працю над містерією режисера та акторів театру нагородили патріаршими грамотами.